Телеканал 1+1 та торговельна марка «Цельсій» представляють. За кремлівськими мурами не люблять чужих.
Слушай, следователь, а не пошел бы ты, а?
Не жаліють цікавих.
А где протокол допроса товарища Суслова?
Війни, зрада, смерть, які тут панують, ніколи не виходили за ці мури.
Не шевелись, сука. Где сейчас сын товарища Брежнева?
До появи скандального детектива Едуарда Тополя.
Я знаю, от чего умер генерал Вигго.
Не лезь ты в это дело.
Дивіться на 1+1.
В наших руках окажется вся власть. Просишь замять убийство?
Андрій Соколов у серіалі
Положение настолько серьезное, что мы Москву окружили войсками.
«Красна площа» з понеділка по четвер о 21:15. Торговельна марка «Цельсій». Інший.
Новий рік, нова країна. Як змінить Україну політреформа?
Це означає поворот України до демократичного шляху розвитку. Цього не можна переоцінити.
Чи стане 1 січня початком політичної кризи в країні?
Багато бажаючих робити те, щоб намагатися відправити уряд Єханурова у відставку, ну і потім підвісити виконавчу владу.
Хто керуватиме державою – президент чи прем'єр? Чи загрожує Україні криза двовладдя?
И я готов Виктору Андреевичу предложить место премьер-министра. Фактически при новой конституции это будет первое лицо в нашем государстве.
Чого чекати українцям від політреформи? Сьогодні у програмі Анни Безулик «Я так думаю» на 1+1.
Дивіться у суботу о 16:30 наступні змагання між тими, чиї імена невдовзі стануть відомі в усьому світі. Самий умний. Щосуботи. Знову на 1+1.
Домашнє свято. Свято кожного дня.
Це для мене була така цікава пригода.
Де немає боротьби з кимось, а є тільки боротьба з питаннями.
Ми граємо на 1 мільйон гривень і продовжуємо роздавати телефони.
Стильний та функціональний бізнес-телефон Samsung.
Перший мільйон.
Це хороший старт для молодих бізнесменів.
Нужно было много-много месяцев зарабатывать такую сумму.
Перший мільйон на каналі 1+1. Генеральний спонсор показу – торговельна марка «Мягков». 1+1 та торговельна марка «Вдала» представляють.
Смотри на это, вот что за гриб? Видишь, сыр жир. Значит, сыроежка.
Вы вообще, демократы, пожрать любите. Вон ваш Гайдар под дождем зонтиком идет, а щеки все равно мокрые.
Слышишь ты? Козел жирафу не товарищ, понял?
Так точно, товарищ козел!
О, люди! Мы не люди, мы бабки.
Криве дзеркало у суботу о 20:10 на 1+1. Спонсор показу – торговельна марка «Вдала».
Львів. Початок 90-х. Світ відкрився їм, а вони світові. Справді.